Колобок. Жили собі дід та баба, та дожились вони уже до того, що й хліба нема. От якось просить дід: "Спекла б ти, бабусю, колобок". А баба відповідає: "З чого ж пекти? Борошна в нас немає". "От, бабусю, ти піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок". Баба по засіку помела та й набрала трошки борошна. Замісила вона тісто на сметані, витопила в печі, спекла рум'яний колобок і поклала на віконце, щоб охолов. Колобок лежав, лежав на віконці, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм", каже зайчик.
Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, давай, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе утечу.
І покотився далі. Котиться собі, котиться, а назустріч йому вовк. "Колобку, колобку, я тебе з'їм".
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, давай, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе утечу.
І покотився далі. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмідь. "Колобку, колобочку, я тебе з'їм".
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, давай, заспівай.
Я по засіку метений, я із яйця спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, і від тебе, ведмедику, теж утечу.
І покотився далі. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка. "Який колобок гарненький, я тебе з'їм".
Не їж мене, лисичку, я тобі пісеньку заспіваю.
Заспівав колобок пісеньку, а лисичка каже йому лагідно: "Яка гарна пісенька, та стара вже, не чую я. Якщо твоя ласка, сядь-но мені на носик та заспівай гучніше свою пісеньку". Скочив колобок хитрий лисиці на носик та знову завів свою пісеньку.
Я по засіку метений, із яйця спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, лисичко, теж утечу.
А вона його гам І проковтнула. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.